And why they think it all comes so easy. But get it.
Канадський реперок Drake вирішив заробити, а щоб заробити, треба щось продати.
Чтобы продать что-нибудь ненужное, нужно сначала купить что-нибудь ненужное, а у нас денег нет.
А давай, Шарик, мы тебя продадим.
От тільки замість шарика чувак вирішив здихатися двох своїх квартир у Маямі. Ті самі апартаменти, які знімались у цьому кліпі. Купив їх римач рівно рік тому за два лями баксів, а продає за два з половиною. Мабуть, параноя зірку з'їла, думає, що лихі дядьки його знайдуть і як слід віддячать за творчість. А хати там що треба, по три спальні, по три ванни. У принципі, є де сховатись, та від власного страху не сховаєшся.
Алло. Круассаны seven days. Ты умрешь через семь дней.
Ех, Drake, невже ти збожеволів у такому юному віці? Всі, хто готовий придбати дві квартири у центрі Маямі, дзвоніть Drake, якщо він, звісно, візьме слухавку.
What you doing, son?
Nothing. Just chilling. Killing.
True, true.